Петрович, скільки тих насадок в тебе ще є? <laughs> На Аліекспресі ще їх там безмежна кількість. І я планую всі їх купити і всі вам показати. Сьогодні будемо тестити насадку на шурупокрут, щоб вона стала циркулярною пилою. А ну, що там, нічого немає? Нічого. Тобто ви вже раніше в моїх розпаковках могли бачити, що є ось такий диск. Цей диск має прицепитися ось сюди. Сюди має взятися ось так шурупокрут. А ну. І ми якось маємо різати ним дошки якісь чи дрова. Фіг його знає що. Давайте глянемо, що в нас по комплекті. По комплекті, друзі, куча всякого барахла. Так, ручка є, ось цей ключ, щоб затискати ось цей диск. І навіщо ось цей ключ, то я не знаю. Я зрозумів, навіщо цей ключ. Щоб нам відкрутити ось цю гайку, яка йде з лівою різьбою. Треба вставити ось цей ключ і відкрутити. Ну, а ось цими можна, напевно, шпиці попідтягувати в мотоциклі. Коли я дивився цю насадку, то в мене чомусь складалося інше враження, як вона має різати. Ну тепер я не знаю, як цією херньою небезпечною можна щось різати. Ну бляха, та тут пальці можна собі відхерачити тако на раз-два. І ось цей кожух, ну бляха, як його поставити? Якщо поставити, наприклад, ось так, то тоді, дивіться, що він через ось цю байду, він ні в чого не зможе різати. Тобто яку там дошку, якісь тріски тоді різати. А якщо його поставити ось тако, тобто, щоб ось так воно різало, ну тут якби більше місця, щоб воно різало. Но тоді, якщо ми прикрутимо ручку або ось тут, або ось тут, є шанс того, що ми просто руками сюди вліземо і нам відхерачить пальці. Бляха, якась така херня, но все ж таки, друзі, зараз будемо щось різати. Спочатку спробуємо, як буде різати ламінат і шурупокрутом. Давайте. Ну, воно ніби ріже, друзі, но в шурупокрута банально не вистачає потужності. Це вже така небезпечна штука. Тут, якщо піде щось не так, то можна залишитися без пальців. Ну, давайте спробуємо обережно. Ламінат непогано ріже, навіть і не рве його. Ну, для ламінату може бути. Дошка з ясеня. Погнали.
<laughs> А ви уявіть, друзі, щоб вона вилетіла ось цей диск і залетів мені в голову, бляха. Ну, коротше, я не знаю, штука така небезпечна, тому що, бачите, воно то застрягло в дошці, а якби дійсно вилетіло і заскочило, то все, Петровича вже би не було. Заглянемо, що там всередині. Ну, видно, що є підшипник, ось один підшипничок. Ось дивіться, теж один другий підшипник. Ну, таке воно собі. Шестерня навіть має якесь мастило. І тут друга шестерня, там також є підшипничок. І все. Ну, в принципі, ніби ріже дуже круто. Ламінат ріже дуже круто. ДВП ріже також круто. Но єдиний мінус то, що вилітає ось цей диск від вібрації. Я так думаю, якщо посадити на фіксатор різьби, то, в принципі, можна собі різати. І я так думаю, що хоч вона і виглядає така дішманська, ось ця вся насадка, но підшипнички ніби є. Поки будуть працювати підшипники, до того часу воно і буде працювати. Так що, не знаю, друзі, в принципі, я вам показав все. А чи купувати вам ось цю небезпечну хрінь, це вже вирішувати вам. До речі, кому треба ось ця насадочка, то, будь ласка, звертайтеся, я вам її обов'язково подарую. Думав, на цьому закінчу відео та й все. Але ж ви будете запитувати, скільки ж вона коштує. Заплатив я за ось цю насадку 700 гривень. 700. Тому подарую цю насадку тій людині, яка дійсно напише, для чого вона йому треба. Не просто, що я там собі хочу і все. Напишіть реально, для чого вона вам треба, я вам її абсолютно безкоштовно відправлю новою поштою і будете собі щось там пиляти. Всім дякую, друзі, що були зі мною. Завжди з вами ваш Петрович. Щось вам замовлю і щось вам ще подарую.